Та я сьогодні поговоримо про ось такі болти. Називаються вони болти з циліндричною головкою, з внутрішнім шестигранником. Це DIN дев'ятсот дванадцять. Ось так вони виглядають. В асортименті у нас бувають різні діаметри і різні довжини. Крім того, як ви бачите, ще є різні кольори і тому подібне. Я виділив в даному випадку чотири. Тому чотири в цинку звичайному це є клас вісім і вісім міцності. Наступний чорний це йде десять і дев'ять. І сам високоміцний класу це дванадцять і дев'ять. Ну і останній ще в нас також є в асортименті в нержавійці а два. Де вони застосовуються? Застосовуються і в будівництві, і в механіці, і автомобільній промисловості. Чим вони відрізняються від звичайного з такою головкою накидною? Ну, та як мінімум, що їх, ними користуватися набагато зручніше, скажімо так, в місцях, де важко добратися, скажімо так, вон, якщо це є шестигранною головкою, ключом чи накидною головкою. І плюс зручність тим, що, в принципі, щеплення в шестигранним такому внутрішнім буде набагато краще, ніж звичайним там ключом. І заодно ще вам заодно покажу, в принципі, вон, взяли таку опору. Це опора, до речі, Domax наша. Про неї пізніше я вам ще розкажу. Просто про наглядний приклад, саме про зручність монтажу в труднодоступних, скажімо так, місцях. Якщо взяти вон звичайний шестигранником, вон закинув я. В принципі, ключем звичайним можна добратися, його змонтувати, цю опору. Так, якщо взяти на шуруповерт і накидну головку, щоб було б швидше, скажімо так, то в принципі я не можу її одіти ніяк. Мені важко її надіти. Тому, в принципі, для таких випадків, коли важко добратися і потрібно швидко змонтувати і зручно, бо ключом це буде довго, допустимо. В принципі, то можна взяти ось звичайним цим шестигранником DIN дев'ятсот дванадцять і тут підступитися вже шестигранником. То, в принципі, використавши вже ось такий болт DIN дев'ятсот дванадцять з внутрішнім шестигранником, взявши шурупокрут, можемо спокійно добратися, ну і монтувати ось таким чином. Тобто це вже не буде проблемою. Доволі зручно, добре, коли немає, коли немає можливості тут по місцю десь в автомобільних чи механічних роботах, десь в автомобілях, промисловостях. Використання такого ключа і немає як накинути головку, скажімо так, тоді ось таке рішення є доволі класним.